Вітаю на каналі Old World Games. Продовжую проходити ELEX і запрошую вас безпосередньо до перегляду. Наразі дев'ята серія. Сподіваюсь, сьогодні я таки виформлю той п'ятнадцятий рівень. Так, ну а закінчив я попередню трансляцію при не дуже хороших обставинах. Підкачав е, вчора інтернет, тому не, не вдалося навіть нормально попрощатися. Ось, але сподіваюсь, сьогодні буде зовсім друга історія в цьому плані. Закінчив біля ось цього сховища, де, до речі, підняв, е, на мою думку, найпотужнішу бластерну гвинтівку чи плазмову The Mortal Beam дев'яносто один шкоди. <clears throat> Ну да, і вимоги по атрибутах теж <laughs> настільки ж високі, як і безпосередньо шкода. Так, знизу там різновид місцевого троля. А, ні, це циклоп, перепрошую, це не троль.
Так, ось так потихеньку вже половину хітпоінтів я в нього вибив. І, до речі, як би це парадоксально не звучало, не без допомоги Фалька. Може, йому набридло, що я постійно скаржусь на нього, як на компаньйона. Якийсь він, якщо що, то <laughs> зовсім ні про що в плані поєдинку. А ну, хоч щось зробив. Він повинен був жбурляти кам'яні брили, щоб я не почував себе так безпечно на відстані. Ого, чотириста експірієнсу.
Ah, that went well again.
Є сенс ще пошукати таких красенів. Скриня. Маю змогу зламати скриню, яка замкнута на двіючку. До п'ятнадцятого рівня залишилось не так багато. Кілька таких циклопчиків.
The old world is truly fascinating.
Це типу замануха із рубрики «Спробуй дістань». А, ні, тут це ж можна дістати. У Елексі велика кількість предметів просто провалена під текстурами, і це можна помітити, одягнувши окуляри, які підсвічують власне лут.
Over there.
Нічого собі гвинтівку дістав. Ну слухай, Фальк, ти поки що мене приємно дивуєш. Ой-ой-ой.
Да, сто двадцять п'ять експіріенсу теж непогано, але запаси ментальної енергії стрімко з такими боями вичерпуються. Потрібно повторити процедуру варки.
Over there.
О, вже й набої закінчуються. Не набої, а паливо до вогнемета. Так, повернусь до скрині, а то далеко вже відійшов. Так можна і завтикати. Традиційно змінюю амулет, щоб мати змогу зламати замок.
No.
Ну да, не може бути аж настільки все просто.
No. Too easy.
Та ну таке собі easy, скільки відмичок пішло. Сорочка шахтаря. Ну, а так, звичайно ж, древня технологія. Soft toilet paper.
Та ти що, <laughs> блін. А, і це вже не вперше. Випадково дістаю цю зброю, а воно не, не зовсім помітно спершу, що ти розчехлив цю рукавичку магічну. Холера. Це і для мене несподіванка, і для Джакса, уявляю, яка несподіванка. Кастанути чорну діру собі під ноги. О, молох. Хе. Молохи — це one love. За них досвіду насипають. Хоча після першого сьогоднішнього двобоя я скажу, що циклопи one love. При достатніх запасах ментальної енергії циклопи — це, певно, найкраща тут річ для фарму досвіду і всіляких компонентів, трофеїв.
Over there.
Мінус один.
Look out!
Боже, це його розбіг, від нього просто неможливо. Його неможливо ніяк задоджити, одним словом. Ех, молох, молох.
We could learn much from these ruins. Over there.
А, задоджив. Хоча б один раз. Приємне відчуття.
М, походу, ще раз задоджив. Прикольно. Блін, я ж амулет не одягнув кліриків. Відсутня регенерація. Менталочки. Він просто колами за мною ходить. Бідний він на штучний інтелект, ну. Це на моє щастя.
That went well again.
Як, Фальк, тобі на цих сходах лежалось? Добре? Спинка не болить? Ой, ну зовсім мало менталки залишилось. Треба знайти сюди телепорт і потім повернутися. Трішечки зайнятися варкою батарейок та, та закупами мінімальними. Хоча баланс, <laughs> баланс теж мінімальний, як і заплановані закупи. Так, стривай, а тут вже все. Чистота найчистіша. Брайан Букер, вітаю на трансляції, друже. Традиційно бажаю приємного перегляду. Ой. Погладь від мене котика. Котик на руцях, то святе, я тебе повністю розумію. <clears throat> Неможливо ні пошевелитися, ні зайнятися навіть якимись своїми справами, щоб не порушити котика. Кардан Game U A. Вітаю на трансляції, бро. Приємного перегляду, як то кажуть, enjoy.
Користуючись нагодою, закликаю максимально усіх, хто буде дивитися цю трансляцію у записі, і до тих, хто дивиться її наживо, підписуватись на Кардан Game U A. Це абсолютно безкоштовна, непроплачена реклама, і вона щира, тому що це мій дуже і дуже хороший друг, який, до речі, наразі займається проходженням Сталкера другого, тому хто теж поціновує дану годноту. Ну, не, я не, не думаю, що прямо в цю секунду він стрімить, але currently він займається проходженням другого Сталкера, тому підписуйтесь. Ще є е, прекрасне радіо Кардан, це байкерське радіо з потужною музичкою, але це вже зовсім інакша історія. Якщо підпишетесь на Кардан Game U A, там вам, я думаю, стрімер все розповість, якщо ви поставите йому відповідне запитання. Причому, думаю, охоче розповість, бо радіо потужне, як би сильно він не хотів поскромнічати в цьому плані. Та, бро, можеш не дякувати, бо це щиро. По луту тут, до речі, ну дуже бідно. Ну, окрім, да, <laughs> окрім найпотужнішої плазмової зброї або однієї із найпотужніших е, плазмових зброй.
I must remember these ruins. I would like to return to them someday.
Тієї сорочки шахтаря тут, по суті, більше цікавого луту, ну, майже немає. В крайньому разі, я точно не бачу. Хоча я ще не все розвідав до кінця. Ну, слухай, навіть ну, <laughs> та формація, у якій перебуває могутнє радіо Кардан, вже заслуговує на Брайан Букер, вдячний від душі, бро. Я думаю, ти не, не пошкодуєш. Там файний контент, та й, ну, контент контентом, людина просто потужна. Ви зрозумієте, коли потрапите на кілька його трансляцій. Так, ні, це зарано ще сюди. <clears throat> І так, до речі, з прекрасною самоіронією. Ну і за- загально потужним почуттям гумору. І, як то кажуть, Кардан Game U A, хорошої людини повинно бути багато. Так що сто тридцять кілограмів то, то, то дрібничка. Не хотів образити, якщо що, ну, в жодному разі. Так.
А, ні, мені це, мені це не грозить. <laughs> Від'їдайся, каже. Я вже, я вже пробував по- по-різному. Щось не виходить. Дрищ — це така, певна, доля моя. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Сумка з елекситом, але її, щоб дістати, це воно того не варто. Краще знайти <clears throat> якогось молоха чи циклопа вальнути. З того буде більше сенсу. Треба більше стрімити. Ну, стараюсь, стараюсь. А от заїдати булками не пробував, треба спробувати. Хороша, до речі, порада. Заїдати булками, блін.
Those converters, the lives they destroyed, and for what?
Check the supplies. Be ready.
Сходжу у місцевий магазин. Ти вже з'явився тут продавець? О, є. Нарешті. Пальк, від, відійде трішечки в бік. Дякую. Дякую.
I want right.
Так. Sell. Спершу почну з продажу, подивлюсь, скільки у мене. Ого, у мене тут вистачає хламу. <clears throat> Та й не лише хламу, вже набоїв вон скільки налутав до різної зброї, яку я тут ні, ніколи не буду використовувати. <laughs> Не дрищ, а гончої породи. О, да, да, я тепер буду завжди так казати, тому що, окрім дрищ, я про себе інакше не міг би сказати. М. Дружині респект. Трішечки зробила, щоб ти, знаєш, не був гончим, щоб, типу, не втік. Це хороша стратегія. <clears throat> Так. Е- один рецепт точно продаю. О, у мене тут декілька в двох екземплярах, точно такого мені не треба. Щастя. Ох, <laughs> сигарети, тисяча чотириста сигарет. Це вже тисяча чотириста елекситу. Toilet paper. Як від душі відриваю, і це ще навіть не софт. Ой, блін, <laughs> дістався до софт. Стара монета. Колекційна іграшкова машинка. О, відчувається атмосфера Fallout, коли ось таке ось продаєш. Гроші старого світу. Old World Money, майже як Old World Games. Золота чаша.
Так, джанк. Ого, <laughs> сорок п'ять кухлів. Це можна відкривати спокійно свою пивнуху. Джакс, може не продавай. Потім, потім ти таку кількість точно не знайдеш. Хоча ще знайдеш. Ще тут є повно місць для зачистки. Пропаганда. Дві штучки, одну продаю. Так, два листа, один теж продаю. Навіть листи по п'ять золотих коштують. Можна буде навіть ці прочитані потім продати, бо їх назбирається. Ого-го, скільки їх назбирається. Так, е- чудово. Я дістався до трофеїв. <clears throat> І зараз погляну, що взагалі ці трофеї мені дадуть в плані фінансів. Зуби. Пір'я. Ой, та нормально. М-м, сирякову ману. Чи є сенс з неї варити ману, щоб продавати? Певно, думаю, що ні. Але поки що хай буде. Так, в даному випадку я приймаю. І так. сім дев'ятсот.
Right.
Це ще не все. У мене в декількох екземплярах є вже і зброя. Так, сел. Ось, наприклад, тринадцять гранат. Най буде. Так, ну і одягу точно вистачає. Причому такого, який я носити не буду. Рубаха раз, рубаха два, рубаха три. Так, тепер хвалися, що в тебе тут є. Fuel. Є.
Угу, і це все. Ну да, логічно, це ж продавець зброї, на що я тут ще можу розраховувати.
I want to.
Поновлю запаси палива.
I want to. I.
Right you are.
I.
Right.
Так, ну ще кілька разів. чотириста дев'яносто три. Да, ще кілька разів можна.
I want. I want to.
Right you are.
Все. З набоями чи з паливом закінчив. Тепер, тепер, тепер. Треба закупитися Бальдера. Здається, у Бальдера. Поновити запаси ментальної енергії. І, можливо, навіть я зараз спробую щось підкачати. Так, батарейку, наприклад. А, ні, аж ніяк я не качну батарейку. п'ятдесят п'ять. Ну, там п'ять до Constitution я зможу вкинути, а от п'ятдесят п'ять це... Да. Аж ніяк не вийде. Це після, після левелапу, да, можна буде качати цю історію.
What? Of course.
Так, знову просідає інтернет. Спробую зараз трішечки зачекати, можливо, ситуація покращиться. Вчора буквально десь через півгодинки швидкість стала нормальною. Ех. Це вже мені починає подобатися, як, як стабільність якась свого, свого роду звучить з цим інтернетом.